Вітаємо! 17 липня Верховна Рада нарешті прийняла у другому читанні черговий дерегуляційний закон. Він набере чинності після його підписання та офіційного опублікування. По суті, мова йде про можливість безоплатно набувати права на провадження окремих видів господарської діяльності на підставі подання декларації, тобто без отримання, власне, дозвільних документів, насамперед без отримання ліцензій. Хоча є винятки, про які ми ще поговоримо. Декларації, про які йдеться в законі, будуть чинними протягом воєнного стану та до кінця року, в якому скасовано воєнний стан. Упродовж такого ж строку діятимуть і вже видані раніше ліцензії та дозвільні документи, строк дії яких закінчився під час воєнного стану. І періодичні чергові платежі за такими ліцензіями відстрочуються на цей же строк. Фактично, закон узаконює аналогічні норми постанови Кабміну номер 314. Постанова діє ще з березня 2022 року, а цей закон більше 2 років поспіль Верховна Рада ніяк не могла прийняти. Та ось нарешті відбулося. Більшість правил закону фактично вже застосовуються на практиці. Зокрема, є перелік видів діяльності, які не можуть здійснюватися за декларацією. Перелік наведено у додатку 2 до постанови 314. Після набрання законом чинності до цієї постанови внесуть зміни або Кабмін замість неї прийме новий документ. Так чи інакше, декларації щодо провадження господарської діяльності, подані до набрання чинності цим законом, продовжують діяти. Дозвільні органи, органи ліцензування, суб'єкти надання публічних послуг мають протягом 15 днів після набрання законом чинності опублікувати на своїх офіційних веб-сайтах переліки декларацій про провадження господарської діяльності та інформацію, яку вони містять. Важлива новація закону. Встановлено заборону на проведення планових перевірок органів ліцензування щодо додержання вимог у сфері ліцензування. Важливо зазначити, норми нового закону ніяк не зачіпають виробництво і обіг спирту, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, пального та рідин, що використовуються в електронних сигаретах. Така діяльність, як і раніше, вимагає наявності ліцензій. Крім того, зараз у постанові Кабміну зазначено, що ліцензія, а не декларація, потрібна, наприклад, для здійснення перевезення пасажирів, небезпечних вантажів, медичної практики та деяких інших менш розповсюджених видів діяльності. Чи зміниться цей перелік після введення в дію закону? Побачимо.